Пропоную до вашої уваги рецепт листкового тіста для смачних домашніх круасанів. Живі дріжджі заллємо теплим молоком. Нам потрібно буде двісті п'ятдесят мілілітрів. Живих дріжджів я брала приблизно двадцять грам. Молоко повинно бути тепле, але не гаряче. Добре розчиняємо дріжджі. В окремій ємності поєднуємо цукор, ванільний цукор, а також просіюємо борошно. В мене було п'ятсот грам борошна, вісімдесят грам цукру та пачка ванільного цукру. Починаємо замішувати наше тісто. В суміш дріжджів та молока додаємо сто грам розм'якшеного масла. Поступово додаємо наше просіяне борошно з цукром. Для процесу вимішування тіста я використала кухонну машину, брала швидкості три та два. В підсумку ми маємо отримати еластичне тісто, яке не липне до рук. Далі наше тісто, що не липне до рук, я перекладаю в іншу ємність. Накриваю рушничком та залишаю в теплому місці на тридцять хвилин, щоб підійшло. Тісто, що підійшло, трішки вимішую, а потім знову повертаю в ємність. Накриваю харчовою плівкою та ставлю до холодильника десь на одну годину. Дістаємо наше охолоджене тісто та починаємо розкачувати його в прямокутник. Далі ми будемо викладати масло. Воно повинно бути такої ж температури, як і тісто. В мене воно було не занадто холодне, але тим не менше я змогла його рівномірно розподілити. Далі я рекомендую складати тісто конвертиком. Ну або ж так, як я склала на половинку і защипнула всі краї, щоб не витікало масло. Перекладаємо тісто на пергамент та відправляємо до морозилки на тридцять хвилин. Потім тісто обережно розкочуємо та знову складаємо конвертиком. Відправляємо до морозилки знову на тридцять хвилин. Дану процедуру я повторювала як мінімум шість разів. Чим більше разів ви розкатаєте тісто, тим пористіше вийде наше листове тісто. Процес приготування тіста є трішки довгим, але обіцяю, воно того варте. Головне в цій справі – нікуди не поспішайте. Потім наше тісто я нарізаю ось такими трикутничками. Можна нарізати більші або менші шматочки, все залежить від того, які круасани чи рогалики ви хочете отримати. Потім круасани поїхали до духовки при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Ось це мої круасани до, а ось це мої круасани після. Серединка добре пропеклась та має неймовірну листкову структуру.